Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні у нас в гостях знову казковий герой. Гадаю, що ви зрадієте, коли побачите його. А хто ж він такий? Спробуйте відгадати. Він на маслі замішаний та у пічці добре спечений. Цей кругленький веселун – друг для всієї малечі. Так, звичайно, дітки, це колобок, наш веселий круглобочок-колобочок. Він сьогодні завітав до нас не випадково. Дізнався колобок, що дітки весело граються та корисного навчаються, і вирішив веселун погратися разом з нами. Давайте розповімо колобкові, які геометричні фігури ми вже знаємо. Фігура, яка не має кутів, це круг. Правильно. Фігура, яка має кути, це квадрат. Це коло. А це предмети круглої форми. Кермо, м'яч, колесо. Колесо, м'яч та кермо мають форму коло. Це квадрат. А це предмети квадратної форми. Годинник, килимок, подушка. Подушка, годинник та килимок мають форму квадрат. Приніс нам коробку поштар. Посилка нам із братом. Як не повернеш ящик цей, всі сторони його квадрати. Надула наша Юля яскраву гарну кулю. Є у кулі вірний друг, дуже схожий плаский круг. Ця фігура називається куля. На яку пласку фігуру вона схожа? Так, на круг. У неї також немає кутів. Чи пам'ятаєте, як ми обводили круг?
Пригадайте, як ми обводили круг?
Ось так, пальчиком проводили по його бочках.
Ось так.
Кулю також можна обвести, але не пальчиком, а всією долонею. Куля кругла, її обводити легко.
Ця фігура куля, вона не має кутів, тому ми можемо дуже легко її обвести долонею. Ця фігура називається куб. На яку пласку фігуру вона схожа? Так, вона схожа на квадрат. У нього, так як і в квадрата, є кути. А кожна сторона є квадратом. Пригадайте, коли ми обводили квадрат, ми обводили його пальцем. А куб ми можемо обводити всією долонею. Куб має кути та реберця, тож долонею можна провести по одній стороні, а потім по іншій. Наш колобок – веселий витівник. Надумав він завітати на день народження до свого друга, зайчика-побігайчика. Але хіба можна йти у гості без подарунка? Отже, колобок узяв із собою коробку із подарунком для іменинника. На яку фігуру схожий наш рум'яний колобок? На куб чи на кулю? Так, на кулю. А коробка подарунок на яку фігуру схожа? Правильно, на куб. А зараз наш колобок пропонує зіграти у гру. Подивіться уважно на картинки та визначіть, на яку геометричну фігуру схожі всі ці предмети. Апельсин, глобус, кавун та м'яч. Подумайте, на яку фігуру вони схожі. Так, звісно, вони схожі на кулю. А на яку геометричну фігуру схожі усі ці предмети? Коробка, кубик Рубика, кубик сортер та предмет меблів, який називається пуф. Так, звісно, усі ці предмети схожі на куб. І коробка, і кубик Рубика, і сортер, і, звичайно ж, пуф. Дітки, колобок дуже радий, що побував у нас в гостях. Йому дуже сподобалось, які ви розумнички. Але він трохи стомився, та й йому час повертатись до бабусі й дідуся. Давайте попрощаємось з ним. Бувайте, до наступних зустрічей!